Вони змушені були залишити свої домівки, рятуючись від війни. В Запоріжжі перебувають тисячі переселенців. Про допомогу, що їм надається, та їхні історії розповімо в нашому наступному сюжеті. Дах над головою, гаряча їжа та прихисток – це базові потреби для людини. На жаль, часто вимушені переселенці стикаються з проблемами у пошуку того самого прихистку, зокрема і в Запоріжжі, бо обласний центр щодня приймає сотні і сотні родин, що втікають від війни. На допомогу приходять волонтери, які за підтримки міжнародних донорів організують такі собі шелтери. Олександр – енергодарець. В червні евакуювався до Запоріжжя через Дніпрорудне, де на шахті працював газоелектрозварювальником.
Я тогда в это время был в Днепрорудном. А с Днепрорудного было намного легче выехать, чем с Энергодара. И получилось так, что проезжали э, херсонские волонтеры, и нас подобрали, и мы с ними уехали.
Найбільше чоловік сьогодні переймається долею своїх друзів та близьких. Ані з батьком, ані з сином, що не встигли евакуюватися, зв'язку наразі немає. Олександр згадує, як його зустріло козацьке місто.
Ну, как приезжаешь, сначала ты не знаешь, что делать, куда идти, и ну, по-разному. То же самое встречаешь разных людей, которые этого еще в Запорожье живут и не понимают, что такое остаться без дома, что такое стреляют и тому подобное. Есть люди, которые понимают, нормально, нормально относятся. Есть люди, которые этого не понимают, там, а вот понаехали и тому подобное.
На щастя, знайшлися волонтери, що допомогли йому облаштуватися в Запоріжжі. Такими стала громадська організація захисту жінок України. Запоріжанки вирішили, що будуть приймати людей у себе в офісному приміщенні.
С начала войны у нас было в аренде помещение вот здесь, в этом здании. Оно пустовало. И когда началась война, мы увидели, что пошли беженцы, и им нужно где-то жить. Мы организовали нашим коллективом девочек и ребят организовали и сделали. Начинали мы с того, что у нас размещалось здесь двадцать пять матрасов, и приезжали люди, рады были тому, что они хотя бы имеют крышу над головой.
Тепер тут проживає кілька десятків родин з дітьми і навіть з тваринами. Географія їхньої евакуації – Запорізька, Донецька, Херсонська області. Оці малі пухнастики саме з міста Кавунів. Вони вже призвичаїлись, але виїжджали тяжко, розповідає подруга власниці.
Вывозились они с Херсона очень тяжело, там э, жарко было, они плакали. Беленькая там котеночек очень у них плакал всю дорогу, не могли успокоить.
Цей шелтер ще кілька місяців тому представляв себе голі стіни та кілька матраців, а зараз більш-менш пристойне житло. Все завдяки тому, що різні волонтерські організації та самі переселенці захотіли зробити його комфортним.
Мы приехали, документы оформили, поселились. Ну и тут же ж Начинают вот эти вот комнаты делать ремонт. Подошли, предложили, ну, помочь. Почему бы и нет, если я раньше это делал? Тем более места надо. Знаю, что есть люди, которые остаются на улице. Знаю, что люди есть, которые приезжают, и им надо где-то тоже жить.
З миру по нитці, голому вишиванка. Навіть важко перелічити, скільки окремих організацій доклали своїх зусиль, аби тут з'явились нові ліжка, техніка, меблі тощо.
Дуже важливо, що в цьому ремонті приймали участь самі е, переселенці, ті, хто тут мали, мали прихисток і, і, і на той час, і зараз проживають. Це дуже важливо, коли спільноти приймаюча та, е, та, що якби потребує допомоги, вони е, знаходять спільні справи і їх е, разом впроваджують.
І робота продовжується. Консолідація зусиль показала неабияку ефективність.
Це були, були і меблі, це були і пральні машини, і пилососи, тобто і побутова техніка для того, щоб робити умови для більш комфортного перебування людей. В принципі, співпраця вона виглядає так: можеш робити – роби, маєш щось, що можеш віддати – віддавай. Ну і, і головне, головне, віддавай свій час, віддавай свою душу, свою енергію цьому, бо на цьому це і тримається. В принципі, там волонтерство і цей шелтер – це знов-таки волонтери.
Навіть міська влада днями дозволила більше не сплачувати оренду приміщення, де вже більш ніж півроку приймають переселенців. Могли б, звісно, і раніше. Волонтери сподіваються на розширення мережі шелтерів. Наразі є ще дві адреси, де можна за тим самим принципом швидко зробити прихисток.
И следующий этап мы будем расширяться, будет у нас Кронштадтская, будет у нас Почтовая, где мы будем делать ремонты, опять же, благодаря спонсорам, которые дают материалы, сила переселенцев, которые делают ремонты. И расширение предусматривает, значит, на Кронштадтской сорок человек и на Почтовой семьдесят человек.
Це справді потрібно, адже Запоріжжя продовжує залишатися не тільки перевалочним пунктом, через який від війни тікають жителі Східної України, але й місцем, де більшість цих людей знаходить новий дім.